Село Карабелівка на Вінниччині. Тут вдало поєднали смак та туристичні маршрути. На крафтовій сироварні щодня виготовляють різні види сирів та масло зі свіжого коров'ячого молока. Його привозять із власної ферми. Продукцію готують невеликими партіями за традиційними технологіями, без консервантів та штучних домішок. Нині на сироварні день, коли виробляють масло та кисломолочний сир.
Ми всю молочну сировину ми пастеризуємо. Обов'язково йде пастеризація, навіть на кисломолочний сир. В даний момент у нас пастеризується молочко, ми його пастеризуємо до 65 градусів.
Для гостей проводять дегустації, екскурсії та майстер-класи з сироваріння. Усе в атмосфері тихого подільського села.
Ми виготовляємо напівтверді сири. Це білий класичний сир, сир у вині, сир, який дозріває в червоному домашньому виноградному вині, сир у пиві, сир із томатами, додаємо томати сушені, копчені і не копчені, сир із травами, сир, який ми додаємо трави італійські, прованські, сир зелений.
А вже за кілька кілометрів зовсім інша локація – ранчо диких коней гуцульської породи. Воно займає 44 гектари території. Тварини тут живуть у повній свободі. Побачити диких коней так близько – рідкісна можливість. І саме це робить локацію однією з найцікавіших туристичних точок області. Та відвідувачі не лише спостерігають з безпечної відстані. Гуцуликів тут можна й осідлати, і покататися мальовничими схилами.
Дана порода, на якій ми сьогодні будемо кататися, вона називається гуцули або гуцулики. Вона унікальна тим, що увібрала в себе великий відсоток крові тарпанів. Тобто по своїй природі це дикий кінь. І у нас вони утримуються в максимально наближених до природних умовах. Ніякої конюшні, стайні, навіть банального накриття вони тут не мають. Весь час вони знаходяться в природньому середовищі. Більше того, їжу увесь час вони добувають собі самостійно, круглий рік. Ніякого розчісування грив, заглядання під копита і зуби там, і все тому подібне. Те, як вони виглядають, це тільки їхня заслуга.
Водночас тут мають і соціальну місію, запрошують групи дітей та ветеранів на заняття з іпотерапії.
Я проводжу їм інструктаж, розказую про коня, його особливості, надані йому природою, як реагувати в тих чи в інших ситуаціях, як вправлятися з цією твариною. І потім бажаючі ветерани, які мають змогу, вони катаються і відпочивають з кіньми. Це додає їм масу емоцій. Є ветерани, які без кінцівок, які мають сильні пошкодження, вони просто Гладять коней, спілкуються, годують з ними і за рахунок цього теж мають масу емоцій. Ну і взагалі атмосфера лісу, вона заспокоює.
А ще тут рятують та дають прихисток тваринам з прифронтових регіонів.
Вони приїхали до нас з Кривого Рогу. Жасмін і Едем їхали у кузові, а Манітоса я вже привіз прямо в салоні автомобіля. Близько 1000 кілометрів ми їхали звідти. Там трошки обстріли були в пригороді і їх вирішили нам подарувати. А Жорік вже народився тут у нас, бо, як виявилось, коли Жасмін їхала сюди, то вона вже була вагітна.
За словами упорядників, кількість відвідувачів щороку збільшується. Людей приваблює природа і можливість провести час без шуму та міської метушні. Сироварня та ранчо працюють у тандемі, створюючи комплексний туристичний маршрут, знайомство з фермерством, гастротуризм і спостереження за дикою природою. Юлія Корчевська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.